Привіт! Сьогодні у нас відгук на книгу «Відмотай назад» від Ліз Томфорд. Я обожнюю цю серію і, в принципі, я очікувала, що книга про Ріо буде класною, але щоб настільки класною, я її уявити не могла. Отже, по порядку. Щодо анотації, у нас Ріо де Лука, не знаю, куди наголос, буде Лука. Він у нас хокеїст. Ходить на побачення, всі три книги, він жартує постійно. Тобто такий веселун. Але я чомусь відчувала, що його книга має прям розкрити його. Так сталося. Він з дитинства закоханий у таку собі дівчинку Гелі. От, і їхня історія розповідається в двох часових рамках. Те, що було в минулому, і те, що вже в теперішньому. Що хочу сказати, дівчатки, це шикарно. Я бачила багато відгуків на те, що дівчатам було недостатньо сюжету, такої драми якоїсь. Але, боже, як я обожнюю просто коли коперсаються в душі, в почуттях. Тут, по суті, другий шанс. І, в принципі, причина є на те, що вони там розстались, на те, що в них була розлука в довгі 6 років, і кожен пішов своїм шляхом. В принципі, логіка є. Мені подобається в цій книзі те, як прописані почуття Ріо, прописані його цінності, прописано ось це, знаєте, навіть, можливо, для когось стане дивакуватою любов до його мами, бо він постійно про неї так піклується, постійно згадує, він ставить її в пріоритет. Але я думаю, що саме для його ситуації, та, яка в нього сталася, це окей. А щодо Гел, ну, шикарно. Вона, от у Ріо не вистачало інколи, знаєте, цього моменту, коли потрібно зробити крок. Він хоче, але він не робить. І ось Гел просто копняка йому під сраку давала, і Ріо такий, типа, є. От. Щодо перчинок, хочу сказати, ну, я думаю, це, ну, 3,5 з 5, хай так для мене. Бо я читала й те, що було більш спекотніше. Але, в принципі, тут не суть навіть на цих сценах. Не було такого зосередження, знаєте, прямо на сюжеті, на якихось подіях. Було зосередження на тому, як Ріо себе почував і як він виходив із тієї ситуації, що склалася.